Are to do it
Він очікує, що ми це будемо робити.
because he knows what's best for us.
Тому що він знає, що найкраще для нас.
Okay?
Добре?
Thank you. It got cooler in here.
Дякую.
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 I want to learn this language.
Я хочу вивчити вашу мову.
But yes, let's just leave it at that. I want to learn it.
Давайте на цьому і зупинимось. Я хочу.
<laughs> So I will work on it.
Я буду щось намагатись зробити для цього.
Yes, that's all I'll say.
Все, що можу сказати.
I know you're going to go for dinner at 7 o'clock. Should we just pray for dinner now? Would you like to do that? And then, okay.
У нас вечеря буде в 7 годин. Ми можемо зараз всі разом просто помолитись за вечерю.
Ще оголошення. Да, о 7 вечеря. Після цього вільний час. Ми майже, не майже, ми всі залишаємось на цій території. Можна спілкуватися тут, на території, можна прогулятися цим невеличким містечком, але воно дуже таке має цікаві вулиці, там будиночки такі навіть щось на кшталт хобітських є. Якщо захочете, я покажу на мапі, де прогулятися. Серйозно, дуже, можна завершити кілька прогулянок цікавих. Відпочити, поспілкуватися. І ми розуміємо, що сьогодні більшість з нас звершили там шлях десь 500 кілометрів, може трошки менше, може більше. Хтось о 5 ранку вже виїхав, встали ще раніше, і всі втомлені. Але сьогодні є такий шанс лягти спати вчасно, щоб завтра о 9 прийти вже таким свіженьким, бодреньким на сніданок. І завтра день провести в більш такій бадьорій формі. І скажіть, будь ласка, чи є у вас, може, побажання, тут кондиціонери просто дивно, вони розсинхронізовані, одною кнопкою вони не синхронно керуються. Якщо дуже, дуже холодно, знайдіть інше місце, кому дуже спекотно, сядьте посередині. Це, напевно, від вас питання не допоможе це вирішити, але просто є пропозиція. Якщо вам хочете прохолоди, то посередині це саме для вас місце. Добре? Така технічна трошки особливість. Окей. Помолимось. Скажіть, чи всі себе почувають нормально? Чи може за когось треба помолитись окремо, відчуваєте якісь, може, там надмірна втома, біль якийсь, тривога, не знаю, може є якась особлива потреба.
Ні? Ну, добре. Наш добрий батько, ми вдячні тобі за те, що ти створив сьогоднішній день, Господь. Ми бачимо в ньому Твою славу. Дякуємо тобі за те, що відбувалося сьогодні в наших серцях. Ти працював з нами, ти дав нам відверті розмови. Дякуємо тобі, Господи, і також ми вдячні за вечерю, яку ти накриваєш для нас, Господи. І ми благословляємо всіх, весь персонал ресторану. Ми вдячні їм за їх труд, за їх таке піклування про нас, Господи. І ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам їжу. І також благословляємо вечірній відпочинок, Господі, і ніч попереду, Господи. Дай нам гарно відпочити, відновити свої сили і поспілкуватися, і просто продовжуй з нами працювати в таких приватних бесідах. А ми Тобі за все вдячні і славимо Твоє ім'я. Амінь.
Амінь.
Приємного, смачного відпочинку.